Нарешті в Києві ось така погода. Е, дощі пройшли і холода пройшли, і тепер дуже жарко. Як завжди, одягнув цю кофту, а на вулиці тепер дуже жарко. Треба зараз роздягатися. Ще я хотів сказати, що я нічого не встигаю. Я просто постійно працюю, і я навіть не встигаю... Я так задумався про те, що я навіть не встигаю якийсь час на себе, там хоча б один день виділити для того, щоб просто спокійно поприбирати в квартирі. Я не знаю, як можна в Києві зараз встигати все, щоб і працювати, і відпочивати. Або ти працюєш на, на десяти роботах, або ти не працюєш і не заробляєш багато. Так як я привик, звик добре жити, тому я добре працюю багато. Коротше, не знаю, треба якось розписати свій місячний графік, щоб туди вписувати трошки днів ще для відпочинку, бо я так бачу, що життя моє проходить, а я все в роботі, в роботі, в роботі. А особливо там собі якусь, якийсь будинок величезний або якусь компанію я таки не купив. О, тому, коротше, треба якось там, треба якось себе організувати, щоб не тільки працювати, а ще були відпочинки. То вже я старію. Коротше, отакі справи. Так що, так що в мене план дій. Треба організувати свою, своє життя так, щоб в мене були дні на відпочинок. Для цього що треба? Для цього треба знайти таку роботу, щоб мені вистачало там дві-три зйомки, я відзняв і все. Ось, тому такі цілі. Коротше. Тому, як кажуть, або працюєш багато, без вихідних заробляєш, або працюєш мало, але десь так, де дуже добре платять. Де це знайти, де добре платять? Два варіанти. Або ти себе продаєш як спеціаліста дуже крутого, а, і тебе знаходять, або ти розсилаєш своє резюме, або десь по знайомству тебе знайшли, і ти дуже крутий спеціаліст. Тебе порадили, ти прийшов такий раз зробив, і вони сказали, це круто, це офігенно. Або ти платиш десь гроші за якесь місце, куди тебе влаштовують на роботу. О, тому мій варіант перший буде такий, що буду себе продавати як класного спеціаліста. Коротше, так що такий план дій. Треба і відпочивати.